Сьогодні наша задача – заливка фундамента. Відповідно, потрібно виготовляти бетон. Для цього у нас є бетономішалка, вона не зовсім звичайна. Я розповім про її походження і покажу, як вона працює. Пару років тому ми вирішили купити бетонозмішувач, але не такий, який продаються в будівельних магазинах, а на порядок потужніший. Переглянувши те, що пропонувалося на сайті O L X, я знайшов підходящий варіант. Знаходилася та бетономішалка в місті Нетішин. Від нас це приблизно кілометрів за шістсот. Ми сіли в автомобіль і поїхали подивитися, що це за обладнання. Продавець досить цікава людина, дуже гарний підприємець. Можливо, коли-небудь спеціально поїду до нього і зніму про нього відеоролик. Показав нам цей бетонозмішувач, назвав ціну, нас усе влаштувало. Домовилися, що він знайде автомобіль і відгрузить бетонозмішувач для відправки на нашу адресу. Коли бетонозмішувач приїхав до нас, ми йому зробили невеличкий ремонт, пофарбували і почали використовувати. Звісно, що в першу чергу потрібно було розібратися, як працювати з цим пристроєм. На щастя, в інтернеті знайшовся відеоролик, де людина в загальних рисах продемонструвала роботу цього агрегату. Можливо, хтось скаже, що там такого складного, мішалка як мішалка, але дійсно не все було так просто. З огляду на те, що бетонозмішувач був не новий, в нього були внесені конструктивні зміни. Те, чим люблять займатися наші люди, в намаганні спростити конструкцію, щоб не заморочуватись при її експлуатації. Отже, деякі складнощі були при використанні механізма, який піднімав і перевертав ковш із компонентами для суміші – пісок, цемент, щебінь. Всі ці складнощі ми подолали, дещо також переробили по-своєму і з задоволенням почали використовувати цей бетонозмішувач. Як ви бачите зараз на своїх екранах, тут є назва латинськими буквами і арабськими. Я провів невеличке розслідування і з'ясував, що країна походження цього бетонозмішувача – Алжир. Ель-Хараш – це комуна, яка знаходиться неподалік від столиці Алжиру. Е Н М Т П – це алжирська компанія, яка спеціалізується на виготовленні екскаваторів, кранів, бульдозерів, компресорів, а також бетонного обладнання. На цьому підприємстві працює майже дві з половиною тисячі чоловік. Алжирська компанія створила спільні підприємства з деякими із самих відомих компаній світу. Наприклад, німецькою Liebherr або американською Ingersoll Rand.
Отже, якимсь чином з африканського континенту до нас в Україну, а можливо ще в Радянський Союз, постачалися арабські бетонозмішувачі. Те, що він не один такий в Україні, я з'ясував, коли шукав про нього інформацію в інтернеті. Відносно змін, які ми внесли в конструкцію цієї установки. До ковша прилаштували вібратор, він допомагає суміші без проблем висипатися в грушу. А також встановили двигун з редуктором, який підіймає ківш. До того все працювало від одного двигуна, але система зчеплення була розбалансована, тому ми вирішили зробити по-своєму. Зазвичай порядок роботи з цим бетонозмішувачем такий. Верхня кромка груші, в яку потрібно засипати компоненти, знаходиться досить високо. Тому людям завантажувати бетонозмішувач з допомогою лопат практично неможливо. Тому для завантаження бетонозмішувач обладнаний ковшом. Як правило, два робітники з допомогою лопат і відер засипають певну кількість піску і цементу, якщо готується розчин, або ж піску, цементу і щебня, якщо готується бетонна суміш. В грушу заливається певна кількість води. Звісно ж, що вона загадя визначена. Потім оператор, назвемо його так, натискає кнопку, включається електродвигун, він через редуктор подає зусилля на котушку, а можна назвати його барабаном. Трос, який з'єднаний з ковшом, намотується на барабан. Оператор утримує важіль, який включає зчеплення. Ківш по направляючих піднімається вгору і починає перевертатися. До того, як почалися маніпуляції з ковшом, була ввімкнута робота груші. Від двигуна через шестерні їй передається обертання. Вода, як ми пам'ятаємо, знаходиться вже в ній. Завдяки штурвалу груша встановлюється в певну позицію. Ківш із сумішшю піднімається майже вертикально і компоненти висипаються в грушу, яка в цей момент обертається. Щоб пісок, цемент і щебінь висипалися з ковша більш охоче, ми встановили вібратор. Коротеньке його вмикання провокує висипання компонентів суміші в грушу. Після цього ківш опускається на своє місце, а груша завдяки штурвалу встановлюється під певним кутом для того, щоб максимально ефективно перемішувати компоненти. Поки здійснюється змішування, робітники засипають у ківш нову порцію. Тим часом автонавантажувач подає ємність для перевезення бетону до місця його укладання. Щоб не обляпувати навантажувач розчином, між стрілою і ємністю з бетоном встановлюємо картонний екран і далі переміщаємось до місця бетонування.
Ну, ось така послідовність роботи, якщо нам потрібно приготувати суміш. Можливо, деякі операції можна робити і в іншій послідовності, але це вже не принципово. Якщо у вас є потреба в такому обладнанні, рекомендую його до використання. Тим більше, що ціни на ці бетонозмішувачі досить демократичні. Свій ми брали за тисячу доларів, плюс доставка в наш край. Загалом приблизно півтори тисячі. Роботою цієї установки ми дуже задоволені. Приміщення, в якому нам потрібно залити фундамент, колись слугувало котельнею і сушаркою для деревини. Потім це був склад, в якому зберігався всякий хлам. А тепер знову ми там встановлюємо сушарки і робимо котельню. Різниця тільки в тому, що колись то були старовинні сушарки й котли, а тепер це буде сучасне обладнання. Воно працюватиме майже в автономному режимі і буде управлятися за допомогою процесорів. Але без людської участі, звісно ж, також не обійдеться. На даний момент ми укріпили дах, повидаляли деякі перегородки, тепер заливаємо фундамент на нових місцях, де нам потрібно, і будемо піднімати стіни. Напишіть в своїх коментарях, чи вам цікаво слідкувати за цим процесом. Якщо так, я буду знімати і ділитися з вами. Цю роботу потрібно завершити до настання холодів. Сподіваюся, що це нам вдасться. Якщо ж ні, теж невелика біда, тому що і котельня, і сушарки у нас працюють і в даний момент, але знаходяться не на тих містах, де нам хотілося б. Ну, ось така невеличка розповідь про наш бетонозмішувач і ті задачі, які ми вирішуємо на даний момент. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!